У музичних творах міститься важлива частина культури кожного народу, відображається історія, традиції та світогляд людей. Українські народні музичні інструменти можна віднести до національних джерел, з яких б'є струмком унікальна творчість. Торбан – старовинний музичний інструмент, що нагадує бандуру та німецьку теорбу. Набув популярності у XVIII столітті, проте вважався дорогим у виготовленні, до того ж вимагав складної техніки виконання. Торбаном користувалися переважно козацькі старшини та деякі інші заможні стани. На відміну від теорби, цей інструмент має додаткові струни, як у бандури. Для нього характерне прекрасне звучання, яке вміли цінувати багато історичних особистостей, зокрема Тарас Шевченко та гетьман Іван Мазепа. Оригінальні торбани залишилися тільки в музеях, та й ті в неробочому стані. Однак традиції повертаються, і сьогодні українські музиканти потроху опановують гру на цьому чарівному інструменті. Кобза – струнно-шипковий інструмент у формі лютні або груші, який виник ще за часів Київської Русі. Особливої популярності він набув у XVI столітті за часів українського козацтва. Кожен українець бачив цей інструмент хоча б раз у житті. Зображення козака Мамая ніколи не обходиться без кобзи. Під час гри на кобзі музикант однією рукою перебирав струни, а іншою натискав на гриф. Музика акомпанувала епічним пісням, думам, у яких оспівувалися героїчні події та подвиги козаків. Кобзарі незмінно користувалися народною повагою, а кобза в результаті стала національним українським символом. Бандура. Багато вчених вважають, що бандура, або як її ще називають українська арфа, стала ускладненим варіантом кобзи.
І у XVIII столітті практично витіснила останню. Бандура відрізняється від кобзи більшим розміром, подовженою шийкою та більшою кількістю струн. Музикування на бандурі нагадує гру на арфі. Струни перебирають щипками за допомогою однієї або двох рук і не притискають до грифа. Завдяки мелодійному звучанню бандура досі популярна серед музикантів, а в програмах сучасних музичних шкіл представлений клас гри на бандурі. Трембіта. Цей самобутній духовий гуцульський музичний інструмент має вигляд довгої труби, звуки якої чути на відстані до 10 кілометрів. Трембіта завдовжки 8,5 метрів вважається найдовшим інструментом у світі і навіть потрапила до Книги рекордів Гіннеса. Однак більшість гуцульських трембіт завдовжки сягає близько 4 метрів. За допомогою цього інструмента пастухи спілкувалися один з одним з далеких пагорбів, визначали час і навіть погоду. Перед дощем і грозою звучання трембіти змінюється. Для виготовлення трембіти використовували серцевину дерева. За легендою, це мала бути ялина, в яку вдарила блискавка. Вважалося, що в такому разі саме небо наділило її звучанням. Після того, як ялина повністю висихала під сонцем, з неї майстрували духовий інструмент.